От за що полюбив Вінницю? За те, що містом можна не лише прогулятися, а й проїхати з вітерцем. ГАЗ-21 «Волга» у варіанті кабріолет. Версія без даху творіння вінницьких майстрів. З конвеєрів такі не сходили. І прокататись на ній може будь-хто. Всього лише за 15 гривень з людини. Відновив цю красуню Олексій зі своїми друзями. Разом вони зібрали цілу колекцію не лише ретро-авто, а й усілякої іншої техніки. І скільки саме тут екземплярів, не знає ніхто.
Я их не пересчитывал. Каждый день у нас получается какое-то, скажем, обрастание мхом, так можно сказать. Более 2000, я могу сказать, это точно уже.
Більшу частину експонатів музею подарували та дещо купували власним коштом, потайки від дружин.
Принесли какую-то гитару. Гитара уникальная, шикарная, ты на ней когда-то играл в молодости. И не задумываешься, отдаешь там и 2000, и 3000 гривен. А говоришь жене там 300 гривен. <laughs> Вот так вот.
Унікальність музею в тому, що всі експонати доступні для відвідувачів. Можна залізти в авто, покрутити кермо, можна приміряти стару військову форму і відчути себе, приміром, українським генералом,
Товариші, служба Збройних сил України.
кіношним Штирліцом
Не думай о секундах свысока. Придет момент, и сам поймешь, наверное.
або ж німецьким шпигуном.
Товарищ Попов, встреча произойдет на мосту между берез.
В музеї виставлена лише половина усіх експонатів. Решту обіцяють показати, щойно знайдуть більше приміщення. Інший унікальний транспорт щодня курсує вулицями Вінниці.
Останнього разу в Вінниці моя колега Ніна Грушецька каталась саме на цьому вінницькому ретро-трамваї.
Родзинка першого вінницького трамваю в тому, що можна вийти на ось такий балкончик і проїхатися з вітерцем.
А я вам сьогодні покажу вінницький надсучасний трамвай.
Трамвай-лімузин. Саме так його охрестила вінницька преса. Це модернізований варіант старого чеського електротранспорту, який списали. Осучаснили його, уявіть, лише у звичайному вінницькому депо.
Довжина вінницького трамваю лімузину 31 метр. Пам'ятаєте, якраз в школі на фізкультурі був норматив 30-метрівка. Тож в цьому трамваї цілком можна здавати цей норматив з бігу.
Його місткість 300 пасажирів, це 40 сидячих і 260 стоячих пасажирів.
Поки такий трамвай на маршруті один. Вінницькі майстри готують до іспитів другий, а до кінця року з'явиться вже третій. Технічний директор депо зізнається, інші міста цікавляться такою технікою, і працівники повністю готові зі звичайного депо перетворитись на невеличкий завод.
Сьогодні ми зможемо зробити якусь кількість трамваїв для себе. Але якщо стане питання, потрібно розширювати виробництво, потрібно розширювати виробничу базу, і така можливість є.
Після поїздок містом ми рушили на пошуки смачного стрітфуду. Такі точки ховаються у парках Вінниці.
Черноморская мидия, свежая, мы получаем ее только свежую, живую. Обрабатываем и готовим для наших гостей. Сегодня мы готовили в томатном соусе. Как бы классический сицилийский соус, чили, чеснок, лук-порей, томаты свежие. Ну, такой соус получается.
Таке легко приготувати навіть вдома.
Такое приготовление до получаса такого казана большого. А вообще, если одной порции, там 10 минут максимум.
Чорноморський делікатес з ароматом Сицилії у Вінниці коштує 35 гривень. Завтра ми залишаємо Вінницю і рушаємо на пошуки місць для активного відпочинку, планеризму, парапланеризму, польотів на літаку, а також рафтингу.